Вітаю, друзі! Ось результат експерименту, який я зробив з корінням спаржі, яке я викопав у себе на ділянці. На каналі є відео з корінням, яке я викопував, і казав, що хочу зробити експеримент. Ось така спаржа виросла. Коріння взяв у торф. Воно постояло в приміщенні, і ось є такий результат. Це я спеціально відпустив кілька пагонів, щоб подивитись, як вони будуть розвиватися. Але їх потрібно зрізати, бо вони тянуться. Тут штучного світла немає, а того світла, що в кімнаті, не вистачає для того, щоб ці пагони повноцінно розвивались. Потрібна досвідка. От. Ось тут внизу є. Треба їх позрізати, використати ось такі пагони. Вони мають світле забарвлення, оскільки світла не вистачає. Зараз зима, до речі, сьогодні 2 січня 2025 року. Ось такий результат, такий експеримент. В принципі, так як для домашнього вживання можна садити таке коріння. От, і їсти зимою спаржу. Але зрозуміло, що таке коріння буде коштувати недешево, тому що це, нагадаю, п'ятирічні кущі. 5, шостий рік їм пішов. От, і вони досить продуктивні. Відповідно, вони, якщо б такі кущі купити, вони будуть досить дорогі. Але з одного куща, не знаю, хочу спробувати поважити, скільки буде з одного куща приблизно пагонів. Вони різної товщини, товстіші, тонші. Ось там ще буде сходити пагін. Поливаю помірно, щоб земля не зацвітала. Єдине, що після такого вирощування це коріння, мабуть, що вже буде непридатне для росту, оскільки до весни ще далеко, воно може виснажитись і просто його в майбутньому, мабуть, воно просто знищиться. Ось такий результат. На смак вона така сама, нічим не відрізняється. Єдине, що колір має світлий колір. І ще, це ще один доказ того, що, наприклад, білої спаржі не існує. Тобто вона існує, але вона робиться з зеленої.
Доступ повітря, тобто не повітря, доступ світла виключається. От була хмарна погода, вона була геть біла. Отака, як цей стовбур. От, геть біла була. Зараз на вулиці кілька днів сонце, то вона трошки позеленіла. Ось закритий їй доступ світла і будете мати білу спаржу. Ось такі результати. Тут цей пагін росте дещо зіпсований, його, мабуть, потрібно зрізати, щоб не заважав рости іншим. Ось так. Підписуйтесь на канал, буду багато розказувати про спаржу, вирощування, збір врожаю, корисні її властивості. Всім до зустрічі!